7 грудня о 14 годині 7 хвилин до служби порятунку надійшло повідомлення, що на автодорозі Кременчук-Хорол поблизу села Опришки Кременчуцького району сталася дорожньо-транспортна пригода за участі двох легкових автомобілів «Шкода Фабія» та ГАЗ-3110 «Волга». На місце відразу після виклику прибули рятувальники 6-го державного пожежно-рятувального поста. Працівниками ДСНС за допомогою гідравлічного інструменту було проведено аварійне відкривання пасажирських дверей автомобіля «Шкода» з подальшим деблокуванням жінки-пасажира 1989 року народження та передачі її працівникам екстреної медичної допомоги. О 15:42 до служби порятунку надійшло сповіщення про пожежу житлового будинку по вулиці Підгірна в місті Кременчук. Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу приступили до розвідки та гасіння пожежі. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. О 16:36 пожежа була локалізована, а о 19:57 ліквідована. Пожежею знищено облицювання стін та стелі на площі 60 метрів квадратних, покрівля на площі 120 метрів квадратних, три вікна, двері та домашнє майно. Пожежею пошкоджено закопчені стіни на площі 4 метри квадратних, стіни на площі 5 метрів квадратних та стеля на площі 8 метрів квадратних, домашнє майно. Врятовано даний житловий будинок від повного знищення вогнем. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зареєстровано. До гасіння пожежі залучалися 6 чоловік особового складу 16-ї державної пожежно-рятувальної частини, 4 чоловіка особового складу 14-ї державної пожежно-рятувальної частини та 3 одиниці пожежної техніки. Причина виникнення пожежі встановлюється. Шановні громадяни, рятувальники вкотре закликають дотримуватись правил пожежної безпеки у побуті. Не користуйтесь несправними електричними приладами, не залишайте малолітніх дітей без нагляду та не паліть в оселях. При використанні пічного опалення зверніть увагу на його справність.